Послухайте загадку. Треба хліба купувати чи дарунок дарувати. Сумку ми скоріш беремо та на вулицю йдемо. Там проходимо вздовж витрин і заходимо в магазин. Сьогодні поговоримо про магазини. А що ж таке магазин і для чого потрібні нам магазини? Це таке місце, де люди можуть робити покупки і придбати все необхідне для комфортного життя. Хто працює в магазині? Продавці, касири. А як називають людей, які роблять покупки? Покупці. Що робить покупець? Вибирає, покупає. А що робить продавець? Продає, допомагає вибрати. А що можна купити в магазині? Товари. Товари бувають продовольчі, які ми їмо і використовуємо для приготування їжі. Та промислові, які необхідні нам у повсякденному житті. Одяг, взуття, посуд, меблі та інше. В залежності від товару магазини бувають різні. Який товар магазин продає, так магазин називається. Давайте пограємо з вами в гру «Назви магазин». Іграшки купуємо в іграшковому магазині, книги в книжковому, хліб в хлібному магазині, овочі в овочевому, квіти в квітковому, меблі в меблевому магазині, рибу у рибному магазині, взуття в взуттєвому, молоко у молочному магазині. А в якому магазині ми купуємо солодощі різні тістечка, цукерки? У кондитерському магазині. Це улюблений магазин усіх ласунчиків. Такі магазини називаються спеціалізованими. Вони продають одну групу товарів. В них існує індивідуальний підхід до кожного покупця, якому при необхідності надають грамотну консультацію і допоможуть вибрати необхідний товар. А якщо в магазинах продають продовольчі і промислові товари, то їх називають супермаркетами чи гіпермаркетами. В цих магазинах багато відділів з окремими товарами. Покупці самі вибирають потрібний товар з полиць.
І розплачується за нього на касі при виході з магазину. Така форма купівлі називається самообслуговування. А що нам потрібно, щоб купити товар? Звісно, гроші. Без них нам товар не продадуть. Важливо пам'ятати, що кожний товар в магазині має свою ціну. Тому покупець має знати, скільки грошей у нього в гаманці, і купувати необхідні товари, щоб їх вистачило. А зараз пропоную пограти вам в гру «Зайвий товар». Назвіть товар, який потрапив в цей відділ супермаркету випадково і не може там продаватися. У м'ясному відділі не купують шоколад. У відділі техніки не продають чашку. У канцтоварах не продають м'яч. У відділі одягу не можна купити праску. В овочевому відділі не купують яблуки. В молочному не продають огірки. У кондитерському не продають лимон. У іграшковому відділі не купують куртку. У хлібному відділі не продають ківі. Тепер ви добре знаєте, де що купувати. Сьогодні ми з вами ходили по магазинах. Запам'ятали, які вони бувають? А саме продовольчі, промислові, спеціалізовані та великі супермаркети. Хто продає товар? Продавець. А той, хто купує товар – покупець.
Запам'ятайте, що кожний товар має свою ціну. І щоб його придбати, потрібні гроші. Бажаю вам приємних покупок!